Тепловий баланс. Виникає питання. Ми з вами на минулому уроці познайомилися з кількістю теплоти. Кількість теплоти позначається літерою Q, це фізична величина, яка показує, скільки теплоти тіло може віддати або скільки може поглинути. Кількість теплоти розраховується як CM дельта T, де C – це питома теплоємність речовини. Ці питомі теплоємності зібрані в довіднику для більшості речовин. На кількість теплоти впливає маса речовини, з чого виготовлена речовина, та різниця температур, на яку нам потрібно нагріти або навпаки, щоб вона охолонула. Виникає проблемне питання. Як дізнатися температуру суміші? Якщо ми візьмемо дві температури, наприклад, в одній ємності води в нас буде 20 градусів, а в іншій 40 або 60. Як дізнатися температуру суміші? Чи буде вона 20 плюс 60 поділити на 2, чи буде вона 40 або буде іншою? І якщо в нас є термометр, це легко дізнатися, а якщо немає, що ж робити? Як дізнатися, скільки тепла, яку кількість теплоти віддає одне тіло та одержує інше, якщо їх температури різні? І як підрахувати кількість теплоти, яку треба надати одним тілам або забрати в інших, щоб досягти потрібної температури. Ось, дивимося цей дослід. У нас є 25 градусів Цельсій, у нас є 40 градусів Цельсій, це буде 65. Якщо поділити навпіл, це буде 32,5. Так? Ми отримаємо температуру 32 градуси, тобто відрізняється від середнього значення. Також вводимо поняття ізольована система. Це система тіл, яка не одержує і не віддає енергію, а зменшення або збільшення внутрішньої енергії тіл системи відбувається лише внаслідок теплопередачі між тілами цієї системи. Як це зрозуміти? Уявіть, що у нас з вами звичайна чашка з чаєм. Коли ми розв'язували задачу, ми брали тільки температуру води та температуру чашки. І тобто ось у нас два тіла перебувають у контактів. Але насправді гаряча вода, яка в чашці, вона віддає тепло і повітрю, і столу, на якому стає. Якщо блюдечка є, і блюдцю віддає. Якщо ложка є, і в ложку віддає. Тобто використовуються, приймають участь у задачі багато тіл. Ізольована система — це приймають у задачі тільки тіла, які зараз у нас є у задачі, які нам потрібно і розрахувати. Всі інші ми не беремо до уваги. Ви зараз помітите, в задачах так і каже. Відповідно, кількість теплоти, яку віддає гаряче тіло, дорівнюється завжди кількості теплоти, яку одержує холодне тіло. Я кажу, що це в нас ідеальні умови, у реальному житті ми обов'язково маємо втрати. Не буває такої ізольованої системи у природі. Взяли, наступний дослід провели. Взяли металевий м'ячик, нагріли його, опустили до води, яка мала 20 градусів Цельсія початкову температуру, вода піднялася до 60 градусів Цельсія. Встановилася в цей час теплова рівновага. Температура води дорівнювалась температурі кулі. Відповідно, вода одержала тепло, а куля віддала тепло. Тому що зараз вона стала в температурний баланс. Давайте запишемо закон збереження енергії для процесу теплопередачі. Закон збереження енергії. В ізольованій системі тіл, у якій внутрішня енергія тіл змінюється тільки внаслідок теплопередачі, загальна кількість теплоти, відданої одним тілами системи, дорівнює загальній кількості теплоти, одержаної іншими тілами. І головне, що вам потрібно записати, це ось це рівняння, яке внизу екрану. Це є закон збереження енергії, що Q1 від'ємне плюс Q2 від'ємне плюс Qn від'ємне дорівнюється завжди Q1 додатне плюс Q2 додатне плюс Qn додатне. Скільки ми віддали, стільки інше тіло одержало. Скільки інше тіло одержало, стільки інше тіло віддало нам, стільки ми і отримали. Тобто ось ці кількості теплоти для різних тіл, які віддають і приймають, будуть однаковими, які зараз знаходяться в ізольованій системі.
А тепер давайте будемо розв'язувати такі задачі. Кирило, читай умову задачі.
Так, у чашці знаходиться 250 грам чаю при температурі 90 градусів по Цельсію. Скільки води при температурі 20 градусів Цельсія потрібно долити, щоб охолодити чай до температури 75 градусів Цельсія? Теплоємністю чашки знехтувати, питомну теплоємність чаю вважайте рівною питомій теплоємності води.
Добре, тобто дивіться, ось тут сказано, що в теплообміні чашку не приймаємо. Тобто вода, коли ми наливали, ми розуміємо, що чашка обов'язково нагріється, але в цій задачі сказали, що на це не звертаємо увагу. Тобто в нас теплопередача відбувається тільки від холодною та гарячою водою. Що ми бачимо? Що нам дано, Кирило?
Нам дана маса води, яка знаходиться в чашці.
Гаряча, так? Температура її 90 градусів Цельсія. Та
Так, та в нас є температура води, котру потрібно долити. Та в нас є температура чаю, яка должна стати, потрібно стати.
суміші. Так. Тобто, що буде після змішування? А що нам потрібно знайти?
Скільки води при температурі 20 градусів по Цельсію потрібно долити, щоб охолодити чай до температури 75 градусів?
Як ми запишемо, скільки води? Що це буде?
Маса М.
Умнічка, маса. Записуємо дано. У нас є маса 250 грам, перекладаємо в кілограми. У нас температура є цієї води спочатку 90 грам. У нас є температура холодної води, це 20 градусів Цельсія. Нам дана температура суміші, просто без індексу 75 градусів Цельсія. Нам потрібно знайти М2, нашу кількість холодної води, яку потрібно додати. Записуємо рівняння теплового балансу. Q1, скільки віддає тепло, дорівнюється SM Температура Т1 мінус температура суміші. Тобто у нас спочатку гаряча вода буде остуватися до температури суміші, наскільки стало. Тобто всього-навсього змінить на температуру на 25 градусів. Холодна вода, вона приймає тепло. Її зміна буде, її початкова температура 20 градусів, вона зміниться до 75, тобто 75 мінус 20 буде на 55 градусів вона зміниться. І рівняння теплового балансу, що Q1 завжди буде дорівнювати Q2. Дорівнюємо праву та ліву частину. SMT1 мінус T дорівнюється SM2 T мінус T2. З цього рівняння мені потрібно знайти наше М2. Все інше мені дано. Виражаємо наше М2. Справа і зліва наше це ми, справа і зліва у нас вода, тобто ми можемо знехтувати, скоротиться вода, вона не впливає на розв'язання задачі. М2 дорівнюється М1Т 1 мінус Т поділити на Т мінус Т2. А тепер можемо вже підставити наші чисельні значення. М1 це 0,25 помножити на Т1 мінус Т на 15 і поділити все на 75 мінус 20 на 55. І це буде приблизно 0,68 тисячних кілограм. Або скільки мілілітрів води ми нальємо?
68 мілілітрів.
68 мілілітрів. Холодної, гарячої в нас 250, щоб чай можна було вживати, тобто охолодити до 75 градусів за Цельсієм, ми дольємо 68 мл холодної води при температурі 20 градусів Цельсія. Задача початкового рівня. Чи є у вас запитання стосовно цієї задачі?
Немає.
І йдемо далі.
Андрій, читай, будь ласка, умову задачі. Катерина.
Металеву деталь масою 300 грам опустили у воду масою 600 грам, що має температуру 22 градуси Цельсія. А через певний час температура води і деталі стала дорівнювати 25 градусів Цельсія. Визначте питому теплоємність речовини, з якої було виготовлено деталь.
Що нам дано?
Нам дано масу деталі, яку нагріли,
Добре. Масу деталі 300 грам нагріли в воду.
масу води,
Окроп – це яка температура?
це 100 градусів.
Умнічка, тобто маса 1 300 грам, температура 100 градусів Цельсія. А потім опустили в воду. Що ми можемо знати далі?
А що вода нагріється також до 100 градусів.
Зачекай. Опустили воду масою 600 грам.
50 градусів.
Зачекай, в нас 22 градуси. Ні, не можна так ділити. Це неможливо так знайти. Так можна знайти тільки, якщо в нас є термометр. А інакше ми маємо користуватися тільки формулою. На то, і наскільки зміниться температура, впливає маса цієї води та речовину, яку ми помістили. Не можна сказати 100%, яка буде температура. Ти не знайдеш там. Тобто, а потім опустили у воду. Тобто нам потрібно дізнатися питому теплоємність води. Нам дана її маса та нам дана температура. Тобто металевий деталь мала температуру 100 градусів Цельсія. Її опустили в воду, яка матиме 22 градуси Цельсія. Через певний час, тобто коли стала відбувся тепловий баланс, теплова рівновага, температура води стала дорівнюватися температурі деталі і мала 25 градусів Цельсія. Нам потрібно знайти, а з чого складалася наша речовина, тобто її питому теплоємність С, щоб потім це значення порівняти з табличним значенням.
Записуємо дано разом зі мною. Маса деталі 300 грам, перекладаємо її в кілограми, 0,3 кілограма. Нам дана температура її 100 градусів Цельсій. Далі нам за металеву деталь ми більше нічого не дізнаємося. Нам дана вода. Ми дивимося в довіднику, що питома теплоємність води це 4200. Нам дана маса її 600 грам або 0,6 кг, та дана її температура 22 градуси Цельсія. Температура суміші 25 градусів Цельсія. Нам потрібно знайти С1, питому теплоємність ось цієї нашої деталі. Знов таки, у нас ми складемо рівняння теплового балансу, тому що у нас скільки металева деталь віддала, стільки вода прийняла. Тобто Q1 дорівнюється SM1. І в нас деталь віддавала, тобто в неї була максимальна температура 100 градусів Цельсія мінус температура суміші, мінус Т. Вода в нас приймала тепло, відповідно, її температура змінилася від 22 до 25. І це рівняння дорівнюється Q1 та дорівнюється Q2. Якщо ми прирівняємо праву та ліву частину, ми з цього рівняння і знайдемо ось наше С1. Записуємо рівняння теплового балансу, а потім знаходимо С1. Це буде С2М2Т мінус Т2 поділити на М1 Т1 мінус Т. Даю вам 2 хвилинки. Підставте, будь ласка, чисельне значення і скажіть, яка у вас вийшла відповідь. С2 у нас 4200, М2 у нас 0,6, Т мінус Т2 буде 3. І це все поділити на 0,3 помножений на 75. Якщо знаєте вже відповідь, можете піднімати ручку і говорити.
Каже Кирило.
336 в мене вийшло.
336, питома теплоємність речовини вимірюється джоуль на кілограм градус Цельсія. Давайте подивимося, що це за речовина 336. Які у вас є варіанти? Які схожі значенням? У нас є 400 – це латунь, 400 – це мідь, 400 – цинк, 250 – срібло, все інше далеко. Можливо, це суміш, так? Може, щось латуні зі сріблом, або латуні з оловом, або міді з оловом. Тобто, як ми коли починали вивчати цю тему, я казала, що у природі ось тих чистих тіл, речовин майже не існує, завжди використовують якісь суміші. Тобто, коли ви отримали ось таку задачу і ось таку відповідь до задачі, тобто ви розумієте, що щось це суміш якихось речовин, там, де є домішки інших. Це не означає, що ви виконали щось неправильно. Йдемо далі. Так, вибачте, і остання задачка на сьогодні. Женя, читай, будь ласка, умови задачі.
Євгенія, читай, будь ласка, умову задачі. Так. Не чую. Бачу, що вімкнула мікрофон, але не чую. Не чутно. Сім'он, чи можеш ти читати, будь ласка? Ні, Женя, нам тебе не чутно. Кирило, давай ти читай ще раз.
Так, у холодну воду масою 0,8 кг долили окріп масою 0,2 кг. Температура отриманої суміші дорівнює 40 градусів по Цельсію. Визначте температуру холодної води до її нагрівання.
Тепловими втратами ми знехтуємо, тобто приймаємо, що все відбувається в ізольованій системі, тобто приймають участь тільки ті тіла, які в нас зараз написані в задачі. Які в нас два тіла приймають участь? Що в нас дано? Холодна.
Нам дано холодну воду, маса якої дорівнюється 0,8 кг. Нам дано окріп температури масою 0,2 кг. Та нам дано температуру суміші, яка
Тобто нам знов таки дано речовина – це вода, ми знаємо її С, так? Тобто теплоємність речовини, нам дана маса двох тіл, це добре, нам дана температура суміші і температура однієї з змішаних вод, так? Температура одного тіла. Тобто ми можемо, використовуючи рівняння теплового балансу, з легкістю знайти температуру другого тіла. Записуємо наше дано. Температуру води холодної, температуру води гарячої, температуру гарячої. Окріп, майте на увазі, що це завжди 40-100 градусів Цельсій. Температуру суміші, вона завжди записується без індексу. Нам потрібно знайти першу температуру холодної води. Записуємо рівняння теплового балансу. Q1 дорівнюється Q2. І Q1 – це в нас холодна вода приймає SM1, тобто 40 мінус T1.
Гаряча вода в нас віддає. Тобто Т2 мінус Т. Записуємо праву і ліву частину СМ дельта Т. Із цього рівняння мені потрібно знайти це Т1. Спочатку відкриємо дужки, і в нас буде М2 Т2 мінус Т1 поділити на М1. І тепер ми можемо залишити Т1, і це буде Т мінус ось цю велику дріб. М2 поділити на Т2 мінус Т1 поділити на М1. Підставити чисельні значення та отримати відповідь. Т в нас 40 мінус М2 в нас 0,2 помножити на 60 і поділити це на 0,8. Ці всі задачки мають однакове розв'язання. Ми складаємо обов'язково рівняння теплового балансу. І потім, як правило, вони на рівнянні буде одна невідома, і ми от її шукаємо. Відповідь 25 градусів – це початкова температура води. Домашнє завдання – прочитати параграф номер 9, за бажанням виконати вправу номер 9.3 та опрацювати задачу на сторінці 38. Які до мене є запитання?
Запитання.
Немає.
Дякую вам за урок, за відповіді на урок. До наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Все добре.
Гарного вам дня.
Дякую і вам на все добре.